Зробимо невеличкий відеоогляд на підвісну частину від G I A. Е, Зараз у мене в руках колектор Classik триста з нижньою евакуацією молока. Він розроблений спеціально для високопродуктивних корів і, в принципі, підходить на будь-який тип е, доїльного залу. Е, Скомплектований він полікомпозитними е, стаканами, е, що значно полегшує його загальну вагу і навантаження на руки операторів. Е, Може бути в комплекті з е, силіконовою або е, чорною дійковою гумою. Е, Разом з гумою він утворює е, так званий антитвіст тандем. Ми бачимо засічки, ми бачимо мітки на гумі. Е, Це практично виключає таке неприємне явище, як е, прокручування в процесі експлуатації, і е, виключає неправильне його, неправильну його збірку. Тому, в принципі, якщо ви оберете такий тип підвісної частини для свого доїльного обладнання, я думаю, ваші корови будуть вам дуже вдячні.